Мене дратує ця людина. Я думаю, у кожного в житті було спілкування з якоюсь людиною, коли ви не розумієте чому, але вона вас дратує. Те, як вона спілкується, що вона говорить, ви наче завжди хочете з нею сперечатися, завжди з нею не згодні і завжди після спілкування з нею відчуваєте, а, наче вашої енергії стало менше. Чому ж так? Ця людина в вашому житті не просто так. Це вчитель, який приніс вам якийсь урок. Вона надає вам якийсь урок. І потрібно зрозуміти, що саме в цій людині вам не подобається. Чому вона вас так дратує? Дуже часто ми зеркалимо в людей. І те, що нам не подобається в інших людях, ми не можемо прийняти в собі. І не можемо сказати: так, я ось це в мені, це мені потрібно в собі пропрацювати. І тоді приходить ця людина, щоб вам це підсвітити, показати. Приходьте в сеанс регресії, щоб зрозуміти, для чого ця людина в вашому житті, який урок вам несе, подивитися зв'язок душ з нею, пропрацювати це, повернути собі енергію, не зливати більше цю енергію з цією людиною. І, можливо, ця людина просто піде з вашого життя, або ваші стосунки стануть з нею гармонійними.